двадцятип'ятирічна поліцейська Ольга Бриндас наприкінці травня цього року була на службі та виходила із приміщення мерії у Яворові. У той час в будівлю в'їхала машина, за кермом якої перебувала нетвереза водійка. Тоді повідомляли у відділі комунікації поліції Львівщини.
Тобто я відкрила двері і зразу був наїзд. Буквально одна секунда. Мене зразу болів таз. Ну, болі, дуже були болі, і думала, Господи, тільки щоб я змогла ходити, ну, щоб не бути лежачою там. Ногу взагалі я не бачила, бо була в штанах вдягнута. Якби не штани, то там би, напевно, ще гірше було.
Доправили поранену поліцейську до Львова. Тут впродовж п'ятнадцяти годин хірурги оперували жінку.
Важкий відкритий перелом нижньої кінцівки з величезним дефектом кістки та оголенням м'яких тканин гомілки. Раніше такі травми були показом до ампутації, проте у зв'язку з застосуванням сучасної методики операції, а саме трансплантації тканин, нам вдалося пересадити масив тканин для закриття дефекту, відновити кістку.
Ногу їй зберегли, і опісля Ольга проходила тривале лікування та реабілітацію, адже мала й інші травми.
Зразу взагалі було дуже боляче, коли ти просто лежиш, ти цілий час маєш просто лежати рівно, не рухатися, та заживає, лежиш на матрасі такому від пролежнів спеціально, він такий горбистий, твердий, незручно, ти не можеш обернутися. Ну, найгірше, ти не могла навіть сісти. Ото було найгірше. Тих шість тижнів то було просто не передати словами. Потім вже я змогла на ліжку обертатися на правий бік, на лівий бік, потім помалесенько я почала сідати.
Спочатку ми починали з самого дрібного, це є рухи в ліжку, тобто це є повороти з боку на бік, це є сідання в ліжку, потім сідання на краю ліжку з опущеними ногами. Десь за два-три тижні ми перейшли до того, щоб пересідати на візок.
Зараз Ольгу виписали з лікарні. Жінка повернулася на роботу, але продовжує відновлюватись після травм. Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів.